Друзі, шановні колеги, Федерація профспілок України, наші колеги з інших профспілкових об'єднань шаг за шагом, крок за кроком домагались від теперішнього уряду, щоб він сів з нами за стіл переговорів. Однак цей ганебний уряд, він трусливий, він жодного разу не прийшов до нас не сказати, чому ми маємо так жити. Вони нам розповідали про те, що треба затягувати паски. Тепер вони говорять, що треба затягувати зашморг на шиї трудящої людини. Хіба ми можемо з таким урядом вести будь-який діалог? Тому на всеукраїнських зборах профспілок ми прийняли чітке і однозначне рішення. Цей уряд має піти геть! Цей уряд має піти геть! Ми хочемо сказати депутатам Верховної Ради, досить прикриватися, що не ви винні в тому, що коїться в країні. Ні, ви також винні, бо ви є депутатами парламентсько-президентської країни. Ви обрали цей уряд, ви приймаєте ці закони, ви відповідаєте за їх виконання. Якщо цей уряд нехтує профспілками, нехтує трудящою людиною, нехтує пенсіонерами, нехтує вами, народними депутатами, чому ви його досі не відправили у відставку? Ми сьогодні прийшли до вас з єдиним питанням: чому український державний бюджет має називатись бюджетом злиднів України? Шановні учасники мітингу, ми просили всіх обранців, за яких ми з вами голосували, яким ми платимо з вами заробітну плату, перестати проводити ганебну політику дешевої рабсили, виганяти українців на вулиці замість того, щоб дати їм нормальну роботу. Ми сьогодні приїхали майже з усіх куточків України. Ми це були вимушені робити буквально за лічені хвилини і години. Чому? Тому що ми домовились з ними, що шістнадцятого числа ми прийдемо на чесну розмову. Вони нам збрехали, що розгляд бюджету буде відкладений. І буквально Добу тому назад десь вони там пошушукались і з'ясували, що профспілки відмінили мітинг і призначили на сьогодні розгляд цього позорного для народу України бюджету. Ми сьогодні приїхали не такою чисельністю, як планували, але знайте, шановні обранці, день розплати, день відповідальності прийде до кожного з вас. Ви вийдете перед нами і будете на колінах просити вибачення за те, що українці голодують, за те, що дітей відправляють в школу не з бутербродом, а з сухарями, за те, що люди втратили роботу, за те, що вони не мають можливості чесно заробити собі на життя. Скажіть, будь ласка, що то є за політика, коли український працівник має йти з простягнутою рукою і просити цю позорну субсидію замість того, щоб заробляти чесну заробітну плату? Хіба можна схвалювати бюджет, в якому мінімальна зарплата вдвічі менше межі злиднів? Шановні народні обранці, досить брехати, виконуйте нарешті Конституцію. Якщо ви цього робити не будете, вас не відправлять у відставку, вас всіх посадять на лаву підсудних, і ви будете відповідати, чому клятву, яку ви давали на Конституції, ви порушуєте день в день. І ваші призначені міністри, і прем'єр-міністри, який боїться українського народу, нехтує Конституцією щодня, нехтує правами трудящих, які своїм трудом, своїми податками утримують вас всіх. Ми сьогодні зібрались з єдиною метою – попередити, що цей ганебна політика буде зупинена або їми добровольно, або за допомогою нашої трудової сили. Час ультиматумів закінчується, і вони мають це зрозуміти, що завтра буде судний день, якщо сьогодні вони приймуть такі позорні рішення, які їм підсунули ті, хто жирують, ті, хто хочуть зарплату по дев'яносто тисяч, а вам кидають кістку якісь нещасних тисяча триста гривень. Я думаю, ми їх зупинимо. Зупинимо чи ні? Зупинимо! Зупинимо!